Мені не подобається, коли в піснях використовуються слова агонія, депресія, як ці ще дуже популярні слова постійно, дофамін, е- ці всі штуки, які, знаєш, такі слова, які спеціально використані в піснях.
Mm.
Ну, знаєш, е- в моїй душі агонія, агонія там. Але, але, Е, давай уявимо, що ми з тобою десять відсотків загальної аудиторії, а є ще дев'яносто відсотків. І я впевнений, що дівчата на дискотеках, якщо вони там колись <laughs> повернуться в дискотеки, вони будуть слухати цю пісню, і може вона не буде суперпопулярною там, або, скажімо так, фундаментальною ця пісня.
Угу.
Але вона така, типа, я її цю, я цю пісню вже десять разів десь чув.